Була голодовка. О. А мати моя, е, і Саша була вже, ну така ж вже ж голодовка в тридцять третьому, вже стільки це її рочків було. О, маленька вона. А тут немає що їсти, розказувала це мені мати. Каже, в нас не було нічого їсти. Я, каже, ложкою нашкребла десь ложкою, ложку якраз е, цього е, борошна. І каже, отако пальцем замісила коржика, бо сиділа Саша на е, кроваті і плакала, бо їстки хотіла. О, і я спекла, оце так замісила, і той поклала коржик, а тут крик, каже, на дворі такий, що хтось украв буряка у людини. А люди кричать, бо вкрали, нема що їсти. А мати кинула той коржик, ото ж як було е, печі, ото е, ці за- закутки оті були. А мати за той комін кинула той коржик, а сама ж побігла побачить, е, хто ж там. Тільки приходить, шукає коржика, то а того коржика й близько нема. І дитина голодна плаче, і коржика нема. Не знаю, як уже мати викрутилася, що така дитина осталася жива. Пройшло врем'я таке велике, пройшло врем'я велике. Уже ось тобі настала весна, осінь, вже ось і жнива. Тільки мати дивиться, і сусід наш попереді, каже мати, несе до мене мішок зерна мені в хату. А я думаю, чого це він мені несе те зерна, мішок? Він приніс те зерно і кинув мені на той, е, поставив у хаті. Та каже, на тобі, Соломіє, оцей мішок зерна, бо якби не твій той коржик, то я б умер, а я ж його, каже, вкрав. Оце таке було. Да. А в голодовку теж ж було, е, теж ж таке, ми голодували.
Це в якому році?
з- Е, е, да, вже, мабуть, сорок сьомий десь рік був.
сорок сьомий.
І я вже ж е, теж ж була такий підліток, а їсти ж дуже хотіла. А за колоски знаєте, що робили? Як підеш колосок, то й не дай Богу красти там чи що, це страхіття було. А я ж хочу їсти. А в нас та попереді вже, вже тих не було людей, а вже другі жили. Це вже мої хрещені там були батьки попереді. О, а цей же ж, е, чоловік та ходив, це ж батько цей хрещений, та ото ще раніше були старі молотарки, та молотили, а а він хоч у кармани та набере додому. А е, мати його, це моя вже хрещена, напече хліба на листках, на цих же ж із капусти. А він же ж пахне той хліб, а я так, Людочки, хочу того хліба. А Ніна була, це моя подружка там же ж. А я кажу, Ніна, біжи, кажу, матір попроси, хай дасть хліба, а я нарву цибулі та будемо їсти. Та Ніна хотіла тієї цибулі, як вони гарно жили. А вона вине, а підеш туди, та прийде та й розказує. Мати каже, це Любка хоче вже їсти, це Любки хліба. Ну, одрізала таке кусок і давала. Да, ділилися, да.
Ділилися люди, да, між собою?
А вже якось я е, ну, вже друге буду розказувати. Уже, ну, ну, давайте, кажіть, давай.
Е, Ще хотіла, е, я- як на вашу думку, хто був винуватий у голоді? І в тридцять третьому, і в сорок шостому, сорок сьомому.
Я вже, дівчаточка, не скажу, бо я вже навіть не скажу, бо я й не знаю.
А мама, може, розказувала, хто забирав оце все?
О. Ага, з- розкуркулювали ж людей. Куркулі ж були великі.
Так, а хто забирав? Приїжджі якісь приїжджали, забирали, відбирали все, їжу, борошно.
Е, ну, навірно, ж чужі приїжджали. Я точно не можу вам.
Не із села, да?
Не із села люди, ні, ні. Приїжджали, виро- вони шукали, де, де тільки миша санірка, вони все розшукували, вони шукали. І вони знаходили те зерно і забирали до грама, до грама, нічого ніде не було.
А когось вивозили з села до Сибіру, арештовували?
Е, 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 була е, одна жінка в нас Ганна, вона там і дитину родила. Да. Вона там і дитину родила, Тетяну, це я знаю, це законно. О, вона при... Бо Тетяна аж оцього подавала десь е, туди. М, Та, е, да, десь подавала, щоб її була пенсія.
Запити.
Її прийшла навіть оттудова і пенсія. Там, де вона її родила, її оттудова прийшла е, і пенсія. Вона там її родила, цю Тетяну. І вона отримала ту пенсію. І вона ще, ця Тетяна ще й досі жива, а тільки в неї там вже, вже інсульт такий, що вона не цей.
А мама